Я вам тако скажу. От те, що, подивіться, всі поля кроплять, все те їдло їдять. Все не переживають, правда, що всередину кроплять. Е, той яд покропила я капусту. Прийшла ноги з милом помила та й усе, то таке діло. Але ви візьміть, той яд навіть білокрилки не візьме, то хіба таку кобилу, як я, візьме? От скажіть. Ось те, що там, а то те не робити, а то те, а те, що поля покропили, вітер подув, і ви все дихаєте тим постоянно, то що не рахується? Ну, ось так, розумієте, як сказати, я ж нікого не заставляю так робити. Но мені до кожної капустини з бачком зігнуться, і щоб через бачок вода на плечі лялася, то як ви думаєте, як можна покропити ту капусту? Так щось таке. А те, що там пишуть, ну, люди різні є, кожна людина має свою думку, свою, має право висловлювати її. Максимус, хай пишуть, я що не маю права, не, не, як сказати, я що, проти щось маю, я ж наоборот кажу, не пишіть мені політики, я ж їх не читаю. Ніна, сьогодні по вподобайках рекорд, у мене показує сто сорок. Ставимо вподобайки, хто забув. Ого, та ти що, я навіть, навіть не знала, що таке може бути. Неужели, неужели? <laughs> Максимус, путь, пусть вежливыми будьте людьми в конце концов. Та я ніц не маю проти. Кот, де муж ваший? На фронті, там, де має бути, в кожній українець захищати сон дітей, жінки, батьків. А як же ж так має бути? Владислав, ти типа крутая? Як хочеш, так хай буде. Так, я живу в селі. Вітя, ви дуже гарний ютубер. Дякую, Ніна. Як ваша думка, чому в цьому році так сильно співають пташки? Ніна, розказую. Це моя думка. Я не знаю, не буду казати за всіх, але моя думка. Дивіться, там зі східних областів, де більше стріляють, гатять, бомблять, вони ж звідтам пташки повтікали, поперелітали сюди. Ті, що були пташки, і ті додалися, і вони багато більше їх стало, і вони багато більше співають. Це моя думка. Я так думаю. Я собі так подумала і ось так говорю. Але чи так воно, чи ні, не знаю. Ну, я собі так подумала.
Софійок, я з України, добре. Зела. Ви постійно в стрімі, в селі роботи полно. Зела, а що ти за мене мою роботу робиш? От скажи. Встань раненько, встань п'ять годин, лясь в дванадцять. І всю роботу вспієш зробити. Ти ж за мене моєї роботи не робиш. Яке тобі діло до моєї роботи? Чи ти мені їсти приносиш, що я не роблю, а сиджу в стрімі і їсти не маю що? Яке тобі козяче діло до мого часу і до моєї роботи? Що тобі до того? Схочу, навіть сутки буду сидіти в стрімі, тобі що? От, от скажи мені, яка тобі різниця, хто скільки в стрімі сидить? А те, що ти постійно сидиш в інтернеті і знаєш, коли я в стрім виходжу, ти що, роботи не маєш? Що ти сидиш в інтернеті весь час і пильнуєш, то коли в стрім виходить? Ти перед за собою подивися, а тоді будеш за кимось. Так, Людмила. Любочка, добрый день. Скажите, пожалуйста, как вы сняли свой, сал, э, свой салат? Он у вас такой хороший. Сей, э, сняли, сеяли, чи, чи як, не поняла. Я посеяла, у меня плохо взошел. Мира вам и добра. Спасибо, что вы есть. Лайк поставила. Добрий день, Людмилко. Дивіться, я свій салат то своє насіння збираю. Весь час. Оце зараз я листя на ньому пообломлюю, він вижене догори.